Музичний гурт «Жива альтернатива», «Крива альтернатива» грає суміш року, регі та ска. Учасники справляють враження безтурботних і трохи задиркуватих хлопців. Веселий такий гурт. Гурт з Освенціма. А в репертуарі у них і пісня про Освенцім. Вона насправді дуже серйозна. Хоча кадри у кліпі зовсім не гнітючі. Місто моє, місто моє, не є у тому винне, скалічене, поранене, зі смутком в очах. Місто моє, місто моє, чи будеш колись іншим?
Miasto moje, miasto moje, czy kiedyś będziesz inne?
Oświęcim to
Ми хочемо показати, що Освенцим цілком нормальне місто, в якому живемо ми, нормальні люди зі своїми звичками, просто ходимо на роботу. Освенцим – це не лише табір, а й все довкола.
Lecz całe, wszystko, co go otacza.
Мирослав Ганубіс любить своє місто, площу ринок, старі будинки, романтичні, іноді напівзруйновані дворики. Але як можна любити Освенцім? Хіба це не місце масового знищення євреїв?
To miasto było nazywane Oświęcimską Jerozolimą.
Колись Освенцім називали Єрусалимом.
Możemy wspominać.
Тобто це було місце, де євреї почувалися вдома. Мирослав має власний приватний музей про історію міста. Він з любов'ю полірує пляшки від алкоголю з місцевої гуральні родини Габерфельд. Це теж згадка про довоєнні часи, коли більшість населення Освенціма становили юдеї. Але хто про це пам'ятає? Хто взагалі знає щось про Освенцім?
Jest to moją pasją, dlatego że
Це моя пристрасть, адже місту вже понад 800 років. Історія забувається, її затьмарює концтабір, який спорудили німці. Він кидає тінь на все місто. Ми, мешканці, більше не хочемо жити в цій тіні. Ми знаємо, наскільки важлива історія. У своєму музеї я показую і її позитивні сторінки.
W cieniu Auschwitz.
Кав'ярня «Бергсон» вважається однією з наймодніших в Освенцімі. Таких тут замало. Так воно завжди у провінційних містечках, але в Освенцімі з цим особливо туго. Але ще важче бути вихідцем з Освенціма, з міста, яке у всіх асоціюється з масовим убивством.
Dużo osób też uważa, że
Як не дивно, дехто навіть думає, що спочатку спорудили концтабір, а вже потім місто. Насправді ж усе навпаки, люди не мають жодного уявлення.
Tylko właśnie
У мене часто таке відчуття, що Освенцім отримав тавро концтабору і не може його позбутися.
Мирослав показує руїни фабрики Габерфельдів. Він переконаний, що потенційних інвесторів також відлякує страшне минуле Освенціма. Саме тому планувальники міста мають розробити нову концепцію.
Йдеться не тільки про розвиток дозвілля, а й про створення парку примирення, міста миру та мостів єдності, як називаються проекти між містом та меморіалом. Попереду багато роботи. Мирослав відвідує Тадеуша Соболевича, колишнього в'язня концтабору. Чоловік, який пережив масові вбивства, не хоче говорити про майбутнє міста Освенцім. Він до останнього подиху розповідатиме нащадкам про жахи таборів. Це він вважає завданням усього свого життя.
Ale ci młodzi
Молоді жителі Освенціма мають усвідомити, що сталося у їхньому місті. Відтак вони мають перейняти місію, розповідати це іншим людям та закликати їх відвідати Освенцім, аби побачити, яке зло тут сталося.
Zła, które tam nastąpiło.
Жива альтернатива тим часом творить далі. Музичний гурт звільнився від паралізуючого відчуття, яке панує в Освенцімі. А своєю динамічною та оптимістичною музикою хлопці допомагають звільнитися і іншим його жителям.
I pamiętaj, deptać stokrotek.